Міккі і котик. Неймовірна дружба. У великому затишному хліву жило маленьке мишенятко на ім'я Міккі. Він був дуже допитливий, завжди бігав по хліву, досліджуючи кожну його частинку. Але була одна річ, якої Міккі дуже боявся – це коти. Завжди, коли він чув м'явкання або бачив котика, серце його сильно билося від страху. Але одного разу, коли Міккі прогулювався біля виходу з хліва і раптом почув якийсь тихий звук, він обережно підійшов і побачив маленького котика з пухнастим хутром і великими зеленими очима. «Привіт!» – сказало мишеня, здивовано дивлячись на нового знайомого. «Привіт!» – відповів котик. «Я кіт, а ти хто?» Міккі був здивований, бо ще ніколи не зустрічав такого котика. Він подумав, що треба втекти, бо коти зазвичай ловлять мишей. Але щось у цьому котику було інше. Він не був страшним. Він був спокійним і доброзичливим. «Я Міккі», – промовило мишеня, намагаючись не виглядати дуже наляканим. «Я чув, що коти дуже страшні, і тому завжди намагаюсь триматися подалі від вас». Кіт засміявся. «Ми не завжди страшні, Міккі. Я ж не збираюсь тебе з'їсти. Я просто хочу познайомитися. Ти навіть можеш бути моїм другом». Міккі не міг повірити своїм вухам. «Друзями?» – перепитав він. «Я бачив тебе багато разів і думаю, що ти дуже веселий. Чому б нам не спробувати стати друзями?» – сказав кіт. «Так, дружба – це коли ти не боїшся один одного, а допомагаєш і підтримуєш». Міккі замислився. Він ніколи не думав, що коти можуть бути такими добрими. Тому він вирішив спробувати. «Гаразд, коте, давай спробуємо», – погодився Міккі. Вони почали проводити час разом. Котик показав мишеняткові, як ловити метеликів, як спостерігати за зірками на нічному небі і як знаходити найсмачнішу їжу. Міккі, у свою чергу, навчив котика, як заховатися в найцікавіших місцях хліва і як швидко бігати між сіном. Ось так, крок за кроком, вони стали найкращими друзями. Міккі більше не боявся котів, адже тепер знав, що не всі коти погані. Кіт, в свою чергу, більше не вважав мишенятко ворогом, а швидше другом. Усі тварини, які жили в хліві, і досі дивуються неймовірній дружбі котика та мишенятка.